Привіт, друзі та гості каналу Йога з Натік. Сьогодні у нас день четвертий з серії коротких ранкових практик. І почнемо ми стоячи, наші стопи паралельні і повільно, акуратно перекочуємось то на п'ятки, на носочки. Акуратно відчуйте вагу свого тіла. Злегка присідаємо, робимо прогин в спинці, вдих, з видихом округлили спинку, пупок підтягуємо до хребта. Повторюємо вдих, прогин, видих, округлили спинку, підборіддя до грудей. Ще декілька разів в своєму темпі. Ще раз. І завершуємо. Витягуємось наполовину, вдих, з видихом нахил вниз. Вдих, ліва нога назад, піднімаємо руки вгору, витягнулись, з видихом тягнемось вперед. А вдих, витягуємось вгору, видих, нахил вперед. А вдих, витягнулись, з видихом нахил вперед. Опускаємо руки на килимок, відводимо передню ногу назад, переходимо в позу дитини. Зробимо тут плавний вдих, повільний видих. З наступним вдихом переходимо на четвереньки, відводимо коліна від килимка і перейшли в собака мордою вниз. Акуратно підходимо вперед до рук, підйом на половину, видих, нахил вниз. Вдих, піднімаємось вгору, видих, опустили руки. Вдих, витягуємось вгору, видих, нахил вниз.
Вдих, підйом на половину. Видих, відводимо праву ногу назад. Вдих, витягуємось вгору. З видихом тягнемось вперед. Вдих вгору, видих, нахил вперед. Вдих вгору. З видихом опускаємо руки на килимок, відводимо передню ногу назад, повертаємось в позу дитини. Зробимо тут вдих, видих. З наступним вдихом переходимо на четвереньки, відводимо коліна від килимка, поза собака мордою вниз. Плавно підходимо вперед до рук, підйом на половину, видих, нахил вниз. А вдих, піднімаємось вгору, витягнулись, з видихом руки до грудей. Опускаємо руки, переводимо вагу тіла на ліву ногу, праву піднімаємо, згинаємо коліно, вдих. З видихом витягуємо ногу назад, нахиляємось паралельно килимку. Вдих, повертаємось в центр, коліно зігнуте. Видих, витягуємо ногу назад. Вдих, в центр. З видихом витягуємо ногу назад. Опускаємо на килимок. Витягуємось вгору, дихаємо тут, відстежуємо відчуття. Робимо вдих, з видихом тягнемось по діагоналі вперед. І опускаємо руки на килимок, ногу відводимо назад, планка, чатуранга, вдих, собака мордою догори. І на видиху собака мордою вниз. Підходимо вперед до рук, підйом на половину, видих, нахил вниз. Вдих, акуратно піднімаємось, руки вгору, видих, руки до грудей.
Опустили руки, переводимо вагу тіла на праву ногу, ліву ногу піднімаємо, коліно зігнуте, руки до грудей, вдих, з видихом витягуємо ногу назад, паралельні килимку, вдих, повертаємось в центр, видих назад, вдих в центр, видих назад, опускаємо ногу на килимок, витягуємось вгору, вдих, видих, вдих, з видихом тягнемось вперед, дихаємо. З наступним видихом руки на килимок, передню ногу назад, планка, чатуранга, вдих, собака мордою догори, видих, собака мордою вниз. Підходимо вперед до рук, підйом наполовину, видих, нахил вниз. Вдих, акуратно піднімаємось, видих, руки до грудей. Поспостерігаємо за своїм тілом, як воно пробудилося після сну, як ми себе почуваємо зараз. Налаштовуємося на новий день. Спокійно дихаємо. Дякуємо собі за це заняття. Я дякую вам, що займалися зі мною. Ми зустрінемося у наступних відео.